Озвучувати. Отож, починаємо ми взагалі з новини, тому що Росія вночі знову атакувала Одеську область, пустила туди шахеди. Але б якщо тільки Одеську область, там же ж кордон із Румунією. Так от, сьогодні в Міністерстві закордонних справ України повідомили, що російські шахеди влучили по території Румунії. Вночі під час чергової масованої атаки в районі Ізмаїльського порту російські шахеди впали та здетонували на території Румунії. І черговим підтвердженням того, що російський ракетний терор становить величезну загрозу не лише безпеці України, але й безпеці сусідніх країн, зокрема держав-членів НАТО. Про це сказали в МЗС. Але що сказали румуни? Ну, здавалось би, ах, давайте, мабуть, застосуємо п'яту статтю НАТО. Угу, та не тут то було. Ми вже пам'ятаємо, як шматки російських ракет падали на територію Польщі. Це не дало жодних результатів, а там були ще і загиблі поляки, на жаль. І румуни, вони, ну, їхня заява мене сьогодні геть здивувала, і вона просто, ну, нікчемна. Там прокоментували і сказали, що вони твердо засуджують напади на українські об'єкти і цивільну інфраструктуру, але при цьому напади дронів, здійснені Російською Федерацією, не становили жодних прямих військових загроз для румунської національної території чи їхніх територіальних вод. Тобто наше МЗС і наші прикордонники, до речі, так само вони підтверджують, що вони бачили, як детонуються на території вже Румунії російсько-іранські шахеди. Але в Румунії кажуть, що ні-ні-ні, загроз жодних немає, все нормально. Тобто я розумію, що добре, коли Україна прикриває собою буквально. Ну, Україна – це сьогодні живий щит для Європи, і ми прикриваємо Європу. Але тим не менше на територію країн НАТО вже не вперше потрапляють. Пам'ятаєте, історію була, коли запускали калібри з Чорного моря, і там теж трошечки залітало на територію Румунії. І так само тоді Румунія заявила, що та ні, нічого, все нормально, у нас нашій безпеці нічого не загрожує. Тобто, ну, тоді давайте казати, що Росія взагалі нікому нічого не загрожує. Тобто тут вже хочеться певної дії від членів НАТО і не просто засудження ударів по українських територіях, а й розуміння, що прикордонні регіони інших країн, так само країн НАТО, європейських країн, вони так само під загрозою. І в першу чергу, що потрібно, це потрібно нам більше систем ППО. Нам потрібно закрити Одещину і таким чином і закрити і Румунію, по суті, і їхній повітряний простір, в який Росія нахабно теж вдирається. Тому що можна там багато казати, помилилися чи ще щось там, але насправді Росіяни можуть це робити і спеціально провокуючи. Тому маємо те, що маємо. Але якщо ми кажемо про Одеську область, то там є, на жаль, влучання у цивільну інфраструктуру. Більшість безпілотників були збиті, але внаслідок влучання ударних дронів руйнувань зазнали складські та виробничі будівлі, сільгосптехніка, ремонтні майстерні. Крім того, виникла пожежа, але її дуже швидко і оперативно ДСНС ліквідували. Ну, як прозвітували у Повітряних силах Збройних сил України, то на півдні та сході цієї ночі було знищено 23 ударні дрони. Загалом було випущено 32 шахеди. Вони атакували Одещину та Дніпропетровщину. Ось такі новини ми маємо. І стосовно нашого просування, стосовно нашого контрнаступу, то, як повідомила заступниця міністра оборони, ну, <clears throat> цікаво, до речі, тобто як зміниться представництво заступників міністра оборони, коли зміниться сам міністр оборони. Але не про це зараз, то Ганна Маляр повідомила, що українські війська минулого тижня звільнили 3 квадратних кілометри на Бахмутському напрямку та продовжують наступ в районі Новоданилівки, Новопрокопівки. Це вже йдеться про південний напрямок. І я вам якраз казала на початку про те, що ми... Да, це було. Казала про те, що важко нашим воїнам проходити, тому що там нереально просто замінована територія. І давайте подивимося зараз відео від наших військових, які просто зняли, скільки мін вони побачили, просто стоячи там буквально в одному місці навколо себе. Дивимось.
Диви, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. А де ці? Та залупа, Дімон. А? Противопехотка, да? Ща, ща, ща. Пизда нахуй. Пизда ускус. Фу. Ну тут буде, если, блядь, підривати, тут ефект доміно такий буде. Так. Де Дімончик? Противопіхотки. Там не бачу. Та я бачу. Два. Три. Чотири. П'ять. Ёшкин кот.
Тобто просто уявіть собі, яким чином треба цю територію розміновувати. До речі, наступне відео зараз фоном теж покажемо, без звуку, будь ласка, Влад. Ну, коли розміновують. І через це нашим воїнам важко просуватися, бо росіяни, вони підготувалися. Ну, вони знали, що буде контрнаступ, вони розуміли, що буде український контрнаступ і звільнення територій, і тому вони зробили все для того, щоб його максимально уповільнити і щоб завадити Збройним силам України звільняти наші території. Тому, коли навіть там десь в західних ЗМІ лунають там зараз часто меседжі, що там не впоралися ЗСУ чи ще щось, хай прийдуть і самі, ну, я не знаю, руками розгрібають ці міни, от які буквально ми побачили на відео. Так, повернусь трошки до ваших коментарів. Олександра Бойко пише, що сподіваємось, що старі корупційні схеми зникнуть, можуть з'явитися нові, звісно, але не одразу і не так швидко. Питання, наскільки якісно буде відбуватися контроль. Юрій Зеліско, дурня повна, думаю, що як мобілізувати Арахамі із бо не втікшими ухилянтами, то мобресурсу вистачить. Ну, а знову ж таки, про ефективність цих людей у нас, ну, для нашого війська. Просто про ефективність це теж. І насправді нам потрібно більше техніки. І більше техніки нам потрібно далекобійної. Про далекобійну зброю буде далі йтися. Очільниця комітету Бундестагу з питань оборони Марі Агнес Штрак Цимерман заявила, що лише канцлер Олаф Шольц єдиний у коаліції, хто блокує постачання Україні крилатих ракет «Таурус». Я нагадаю,